От.
Чекай, я тут пробувала чи ні?
Три. Так, сюди я йшов. Я сюди йшов. Сюди йшов. Це два. Три. Добре. А, я тут йшов, була стіна. Значить, сюди треба. А, яка стіна? Тут стіна, а тут ні. Тобто повертатися треба так, як я йшов. Всім привіт! Вітаю вас на каналі Ihorko Настільні Ігри. Мене, як не дивно, звати Ігор. І сьогодні ми разом з Катериною зіграємо настільну гру Магічний Лабіринт. Цю гру в Україні локалізували Gavial та YellowBox. От, дякую Gavial, що надіслали цю гру на огляд. Це їхня перша локалізація, з чим я їх і вітаю. Ця гра розрахована від двох до чотирьох гравців і від шести років. Тобто гра розрахована більше на дитячу аудиторію.
Але нам вона теж подобається.
Так. І зараз ми покажемо, як в неї грати, розкажемо правила. Але ще перед тим хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Buy Me a Coffee. Якщо і ви захочете підтримати мене та мій канал, то всі посилання будуть в описі до цього відео або за ку ар-кодом, який ви бачите на екрані. Також маю телеграм-канал, де виставляю всі активні передзамовлення, які є в Україні на настільні ігри, тому можете підписатися ще й там. А зараз давайте я коротко поясню правила, вони тут невеликі, нескладні і будемо починати грати. Про що саме гра? Ми будемо маленькими чарівниками, це якраз оці наші фішки маленьких чарівників, які будуть ходити по лабіринту і шукати магічні символи.
Бачите, в них тут є такі шапки, і я теж в знак солідарності вдягнула шапку.
<laughs>
<laughs> Я маленький маг.
Так, добре, ми будемо ходити по лабіринту і шукати магічні символи. Яким чином? Тут, бачите, є е, зображення цих символів, а з самого мішечка ми будемо витягувати ці магічні символи і ставити їх туди, де співпадає їхнє зображення. Тобто у нас тут павутинка, якщо ми... Ага, і треба поставити сюди. Тепер ми будемо по черзі кидати цей кубик номіналами один, два, два, три, три і чотири. Тобто свій хід ви кидаєте кубик і випало три, це означає, що я можу походити до трьох кроків по цьому лабіринту. Але в чому фішка? А, давайте я так відкрию. Бачите, під цим ми вже дерев'яними такими штуками поскладали невидимі стіни, які будуть нам заважати. Яким саме чином буде заважати, зараз вам покажу. У нас є ось такі ще металеві кулі, які ми будемо кріпити до низу наших чарівників. Тобто ставимо під низ цю кульку, зверху ставимо чарівника, і вони через магніт будуть чіплятися один до одного. І відповідно, якщо ми будемо рухати нашим чарівником, зараз спробую показати, то і кулька буде рухатися. От. А якщо будемо проходити крізь дерев'яні штуки, то кулька залишиться і впаде. Тому нам треба шукати такі шляхи, щоб а, кулька не падала, і ми знайшли магічний символ. Зараз я тобі дам.
Ось. І таким чином, хто знайде п'ять магічних символів перший, той перемагає.
А що відбувається, якщо впала кулька?
Якщо впала кулька, ви повертаєте свою фішку чарівника назад на початкову свою позицію і починаєте все, свій рух спочатку.
Тобто треба трошечки запам'ятовувати, де падала кулька, де стоїть стіночка, і тудою більше не ходити.
Так.
А це складно.
Е, ну, інколи так. Інколи можна забути, де там стіна була, де не була. Тому давай будемо починати.
Та, але візьмемо для інтересу, трохи поміняємо. Тому що цей. Тому що, може, ти вже запам'ятав, як там.
Ага.
Сюди став.
Ну, давай.
І витягай інший символ, бо ти вже дуже близько до павутинки.
Ну, давай. Що, давай на чувачі, хто перший?
Давай.
Чувач.
Чувачі.
Перший, кидай кубик. Але чекай, треба витягнути магічний жетон.
Давай. Ти близький до мене.
Шапочка.
Ігор!
Три.
Три. Раз, два. Ні.
Добре. Чотири. Ну, йдемо по прямій. Раз, два, три. Гарно, гарно.
Негарно.
Так, новий.
Давай.
Місяць. Ну, вже ближче до тебе. Кидай кубик.
Два. Раз. Що я вам скажу? Поки мені дуже щастить.
Ой, що я витягую? Я маю кидати кубик.
Та.
Чотири. По прямій?
Да.
Ясно.
Я. Чотири. Раз. Ей, я забула, сюди я мала йти, чекай.
Стукнулась так стукнулась.
Ні, ні, ні. Раз. Два. Ні!
Чотири. Що тепер? Сюди по прямій. Добре.
Я хочу, я хочу чотири. Раз, два, три, чотири.
Ого. Один. Та сюди? <laughs> Там же стіна.
Ну давай, давай, скажи, що там.
Перекидай.
Два.
Два. А, раз. Складно, добре.
Два. Раз, два.
От.
Чекай, я тут пробувала чи ні?
Хто зна, хто зна.
Обходиш?
Mm.
Три. Так, там стіна, значить сова. Добре. Тобто раз, два і ще один. І... Хоп! Давай сюди.
Ти.
Три. Раз.
Ну давай, місяць, будь мій. Є!
Добре, що забрала, бо щось той шлях до місяця був дуже складним.
Перший жетон.
Так, мишка. То хто зараз? Я.
Ти.
Три. Ну добре. Раз, два, три. Це я вже знаю. Чотири.
Чотири. Раз. Два.
Добре.
Погано. А так, де воно покотилося?
Так.
Ану візьми. А де то між грибом і зіркою, так?
Що що?
Стінка була.
Ніби. Три. Так, сюди я йшов. Я сюди йшов. Сюди йшов. Це два. Три. Добре.
Погано. Три. Один. Може сюди попробувати? Ні.
Два.
<laughs> Так, мені срочно треба четвірка. Так. Чотири. Один.
Гарно.
О, один, два, три. Як я ходила?
Треба пам'ятати.
Чотири.
Два. Раз, два.
Чотири. Один. Два. Три!
Це ти сюди йшла.
Да. Дай мені кулечку мою.
Значить, три. Тут стіна і тут стіна. Раз, два, три. Окей, тут стіна і тут стіна. Ех, такий був довгий шлях.
І тут стіна, да? Три. Раз, два, три.
Два.
Та блін! Як так?
Ну що, появилась стіна ні звідки?
Да.
Її там не було раніше?
Ні. Сто процентів.
Раз. Ага, чекай, чекай, раз. М-м.
Хай, десь моя кулька впала.
Якщо стіна тут і тут, то мені треба якось це обійти.
Ігор загубила кульку.
Два. Зараз, три.
Пропала. Підглянула.
Ні, я не запам'ятала.
Е, я походив.
Два. Раз, два.
Три. Так, стіни тут, стіна тут. Раз, два, три.
Ні. Давай щось близько до мене.
Око.
Ай.
До мене ближче. Три.
Три. Раз, два.
Вивчай нові шляхи.
Три.
Чи ти йдеш по вже вивчених? Два. Значить. А, я тут йшов, була стіна. Значить, сюди треба. А, якась там тут стіна, а тут ні. Тобто повертатися треба так, як я йшов. Раз, два.
Вивчай нові шляхи.
Ну та тут вже просто коротше.
Чотири.
Якщо ти пам'ятаєш, як я йшов, і там нема стіни, то ти можеш, в принципі, не перегнати. І бути за крок до магічного символу. А там стіна є?
Тут є.
Тут є? Я вже не пам'ятаю.
І тут є.
Як туди заходила?
Пробуй.
Давай. Три. Раз. Два. Я ж сюди проходив, я забув. Окей, тут стіна. Добре, буду пам'ятати.
Кажеш нові шляхи.
Два.
Раз. Два.
Два. Три. Так.
Скільки там тебе жетонів вже?
Три, три, а в тебе.
У мене один.
Перстень. Було діло. Ти була близько. Один. Чекай. Треба повертатись сюди. Два. Раз, два. Четвертий мій. Хо-хо-хо. Меч.
<laughs> Хотіла близько.
Забрала.
Ще найлегшого способу взяти жетон не було, напевно. Ну, є ще ж, певне, найлегший, коли тобі попадає е, символ якийсь, типу, там, де ти стоїш.
Курочку мені сюди.
Це якась ворона.
Добре.
А тебе скільки? Два?
Два.
Зараз буде три. А, щось далеко. Як там ходила? Я не пам'ятаю.
Ти йди тим, що знаєш.
Ну. Ні. Ну добре. Але якщо я піду сюди... Ні, то давай йдемо так, напряму. Два. Три. Ну, добре.
Так, тепер перевіримо, чи, чи ходити напряму гарна ідея. Гарно. <laughs>
Три.
Ура! Порівняли шанси.
Піря. О! О! Гарно, мені подобається.
Ти ходиш.
Я хожу. Три. Е?
Один, два, три. Здається, тут є стіна.
Хто знає?
Чотири.
Ну, типу, якщо в мене випаде один, тебе шанс є. Два. Стоп! Це ж сюди. Я цей. Вже вирішив, що я переміг.
А, я пройшла такий шлях. Ти мене обдурив, показав сюди.
Ні-ні, ну типу, ну я мав сюди йти. І сюди. А я переплутав і пішов сюди. Ну, бач. П'ять жетонів. Я переміг. Ну, тобі дуже пощастило, що в тебе прям жетони були тут на, за крок до цього.
То маги не хотіли мене розчаровувати, бо я в шапочці і дарували мені близенько.
Ага. От, така вийшла партія, така вийшла гра. Е, що можеш сказати?
Е, мені сподобалася партія і гра, так треба поміскувати і запам'ятати, де стоять ті стіночки. Ще коли ти ходиш часто звідси, тут ти вже приблизно знаєш, де є, а коли починаються десь всередині якісь махінації, то важче запам'ятати. Але загалом е, весело і дуже азартно.
Ну, це така гра сімейна, більше орієнтована на дитячу аудиторію, як я вже казав. І, і оскільки я люблю ігри такі більш гіківські, складні, то, типу, я цю гру особисто для себе, ну, щоб в неї грати, я не купляв. Але для чого її варто мати в колекції? Тому що, коли, наприклад, до вас в гості приходять якісь діти, або у вас є свої діти, ви можете легко з ними грати в цю гру, тому що тут е, дуже простенькі правила, е, гарна оця механіка запам'ятовування, тобто дитина зразу буде е, розвиватись, розвивати свою просторо, розвивати своє просторове мислення.
І також вона для дітей не буде скучною. Вона весела, тому що є е, такий елемент азарту, також запам'ятовування, також якогось змагання. Хочеться швидше набрати п'ять жетонів. Тому я думаю, що мати в колекції, якщо у вас є діти або до вас приходять сім'ї з дітьми, дуже класно. І мені навіть здається, що для тих людей, які там мало знайомі з настільними іграми, це може бути така досить лайтова початкова гра, щоб їх так трошечки в цей світ заманити.
Тут ми використали всі стінки. Загалом тут є двадцять чотири таких е, стінки, але для легшого варіанту можна використовувати менше. В правилах вказано дев'ятнадцять можна використовувати, тоді е, буде трошки легше е, шукати ці магічні символи.
Так ти зробив нам просунутий складний рівень гри?
Та, та.
А я думаю, що я не можу дойти до тих жетончиків.
<laughs>
А ще тут мені подобається, оскільки е, гра орієнтована на молодшу аудиторію, дуже такі класні, прості, е, зрозумілі арти. Прям, прям такі, як е, намальовані олівчиками. Дуже такі прикольні, як на мене.
Угу.
Багато малюнків, мало тексту, все, як я люблю. Такі.
Що по самій грі, я б хотів би ще сказати, тут оцей якраз елемент, коли ти витягуєш магічний жетон, і може таке бути, що постійно магічні жетони з'являються біля, біля якогось одного гравця. І тоді іншому гравцю складно туди попасти, і він трошки якби може, не знаю, розчаруватися.
А що буде, якщо жетон випадає на місце, де вже стоїть маг?
А якщо жетон попадає там, де вже от стоїть маг, то цей маг зразу забирає собі цей жетон. Також ми грали вдвох, але гра розрахована від двох до чотирьох, і граючи на три-чотири людини, ти можеш ще й запам'ятовувати м, шляхи інших гравців. Тобто ти будеш, якщо ти дійсно запам'ятаєш ці шляхи, то ти там будеш вже пам'ятати, як той гравець ходив і куди можна і собі ходити. Тобто е, під час ходу іншого гравця ти можеш вивчати також цю карту, дорогу. Ну, на двох граючи також можна, але от е, Якраз граючи на двох, то ми от зазвичай крутилися я в цій частині карти, ти в цій, цій частині карти. От ми вивчили оці частини. Ці частини ми не доб-, добре не дослідили. От, а якщо граючи на три-чотири, то вже можна їх досліджувати так наперед інші частини карти.
Ну, це якщо вже дуже заморочуватися, але якщо хотіти просто повеселитися, то можна плюс-мінус пам'ятати, а плюс-мінус собі намагатися пробивати стіни і шукати жетончики.
До плюсів я б відніс, напевно, ще тривалість партії. Тут вона триває буквально там, не знаю, п'ять-десять хвилин, і ви можете з легкістю почати нову партію. Ще хочу зауважити один момент, що ці металеві кулі, а, це такий досить, не знаю, для маленьких дітей не дуже безпечний, напевно, елемент.
Ну, тому від шість плюс років, коли дитина вже свідома.
А, та, але я думаю, що варто там, не знаю, попередити або наголосити дитині на тому, що, типу, обережно ставитись до компонентів гри. Може, ще під час партії ви помітили, як ми діставали, діставали ті кульки. Якщо у вас там падає кулька, то ще в правилах написано, вказано, що ну, руками трошки незручно доставати їх. Берете свою фішку, запхаєте туди і магнітик чіпляється. От. Тепер давай перейдемо до оцінок гри.
Давай. Так, ми вже підготувалися. Давай. три, два, один.
У мене оцінка сім, в тебе оцінка вісім.
Так.
І я її оцінював більше як е, гру, яка підійшла б е, там, дітям, з точки зору дітей. І тому моя оцінка сім. Е, це гарна, непогана гра для сімейного дозвілля.
Е, так, я поставила вісім. Загалом це моя <laughs> стандартна оцінка для більшості ігор, бо вони мені подобаються. Е, ця гра, так, я також оцінювала більше як для дитячої аудиторії, і я думаю, що вона дуже класно зайде в сімейному колі, або навіть для трошки старших дітей, таких рочків тридцять, сорок, п'ятдесят, які тільки починають грати, і щось таке просте і веселе їм може зайти.
Ось такі наші думки стосовно цієї настільної гри. І ще раз хочу привітати Gavial з першою їхньою локалізацією. Бажаю вам, щоб ви не зупинялися і продовжували рухатися в цьому гарному напрямку.
Так, гавіальчики, вони ж здебільшого орієнтовані на такі сімейні і більше дитячі ігри, тому це стовідсоткове попадання в їхню аудиторію. Я думаю, що всім їхнім фанам вона зайде і буде, і буде користуватися популярністю, тому вітаємо вас ще раз. Юху!
Так. Тому дякуємо за перегляд, не забувайте ставити ваші вподобайки, підписуватися на канал і в коментарях напишіть, як вам ця гра. Дякую за перегляд, до наступних відео.